Якщо ви відповісте на ці питання, то ви не дарма ходили до школи. Рівень складності легко. Який камінь науки гризуть студенти? Граніт. Як називається письмо гарним почерком? Каліграфія. Як називається наука, яка вивчає зірки і космос? Астрономія. Як називається найбільший континент на Землі? Євразія. Яка тварина є найбільшою на Землі? Синій кит. Дуже легко? Тоді піднімемо складність. Рівень складності середній. Яке найбільше за площею озеро на планеті? Каспійське море. Скільки років тривала Столітня війна? сто шістнадцять років. Який острів є найбільшим в світі за площею? Гренландія. Яка кількість планет в нашій сонячній системі? Вісім планет. Який орган найбільший в людському організмі? Шкіра. Ти на це відповів? Тоді перейдемо до складних запитань. Рівень складності важкий. Як називається частина атому, в якій знаходяться нейтрони і протони? Ядро. Який пігмент забарвлює листя в зелений колір? Хлорофіл. Яка найвища гора в світі, вимірюючи від основи до вершини? Мауна-Кея. Скільки років нашій планеті? Близько чотирьох з половиною мільярда років. Як називався найдавніший материк? Пангея. Дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалась вікторина, став лайк та підписуйся на наш канал.